Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я вибігти і трішечки познімати півонії, які зараз квітнуть. Деякі вже треба точно приводити до ладу після відцвітання, як от краса Golden Angel. Але ж є деякі сорти, навіть буде дещо з назвами сортів, бо не всі <laughs> сорти я втратила назви, деякі збереглися. І ось сонечко припікало сьогодні гарненько. Дощі ми все чекаємо, чекаємо, надіємось, надіємося, але їх все нема й нема. Тому півонія свої полила минулого тижня і знов доливаю, доливаю ті, що розцвітають, доливаю і мовчую. І з надією все ж таки побачити гарні квіти, хоча так, щоб хоча б вони мені розкрили ті квіти, які наростили. Може, ті квіти будуть дещо менші, дещо здеформовані, але хочеться їх все-таки побачити. І ось біля Golden Angel, яка ось ця білесенька з центром жовтим, розквітає чи розквітла вже красуня української селекції пана Горобця. В оригіналі вона називається жемчужна розсип, я ж її називаю все-таки перлова, ну розсип, мабуть, розсипати. Не дуже мені звучить по-українськи це слово взагалі-то, але розсипати ми маємо, тому я не знаю, як правильно назвати її українською. Розсипані перли. Ось, взагалі-то вона, коли розквітає, ось оце якраз тільки початкова стадія розкриття, ну не так уже початкова, так вчора вона була більш така закрита, сьогодні вона вже більш відкрита, але ще не повністю відгорнула свої пелюстки. Але я так припускаю, дивлячись, яка вона в книжці, бо вона описана в книзі пана автора, вона є гарніша і більша квітка може бути. Проте це є перше квітування, хоча вона в мене другий рік, але минулоріч вона не заквітла. Тому цьогоріч перше квітування, і ще є пуп'янки, вона мені видала ось 4 квітки, які вже квітнуть, і там ще 2 пуп'янки, які, можливо, розкриються. І дуже спека, тому я списую недоліки півоній, такі як невелика квітка, не до кінця сформована квітка, саме на пересушений ґрунт. І ось я вийшла, вітру не було, а вже спину дме. Має пахощі, дуже відчутні, і мені вони класично півонієві, класичні з мого дитинства. Цікава, цікава красуня тим, що в неї пиляки, тичинки, вони теж кольорові, різного кольору, різної барви. І ось намішані як рожевувато-червонуваті відтінки, так і чітко жовті відтінки. Ось тут є, наприклад, права частина тичинок пиляків, вона більш насичена, червонувата, так, маю на увазі, а зліва більш жовта. Цікава, цікава краса. Коли є дорослий кущ, прекрасно виглядає. І як видно з цієї квітки, яка була перша, а всього лише вчора вона відкрилася, тобто це і другий день повноцінного квітування, не отакого, а повністю вона вже була відкрита. Але видно, що вона міняє колір, висвітлює досить помітно барву свою, ну і поки що не є висока. Така цікава. Ага, і описано в книзі, що це надранній сорт, десь 20 числа, ні, чи 20-28 числа квітування, і це по типу японських півоній.
Ще одна краса, ну це не повноцінна її квітка, бо це перше квітування, це є Чорномор, але це точно Чорномор, хоча пані Таня брала бубнової, там не мало би бути пересорту. Бачите, підпечена. Вона полита, але я тут не докинула соломи їй, пристовбурове коло, і ось вона підпеклася. Підпеклась на сонці, ну, колір дуже гарний, він буде ще гарніший, та вже навіть видно, який він насичений, бордовий, прекрасний, але шкода, шкода підпечення. Тому не буду я її довго мучити, ось вам відзняла, показала. Може, ще окремо відзніму суто про Чорномор, попробую. І буду зрізати, щоб не тягнула вона сили. Скоро, скоро буде квітнути Лореляй. І... Ні, це в нас ЕЧЦ, вона там Лореляй, потім Чорноморська чайка, Кобзар скоро буде квітнути перший раз. Краса поливати і поливати. <laughs> Я собі нагадую, але там замульчовано дуже гарно під кущем. Краса, чекаю її. І, звісно, прекрасність, чарівність. Підійду потім ближче. На передньому плані ось ці, що більші квіти і дещо світліші. Це є Геркулес. Це є неймовірно величезна квітка, так як я й говорила. Неймовірно потужний кущ, скільки він дав мені? Раз, два, три, чотири квітки дав мені. Так, і вони вже всі відкриті. Величезна. Не вийде мені поставити штатив, щоб він охопив квітку, бо я би вам показала, як навіть більше, ніж дві долоні мої є розмір квітки. Знову ж, квіти відкрились, квіти великі, повноцінні, набиті, прекрасні, але дуже швидко відцвітають. Минулоріч перше квітування було її, вона мені дала одну квітку, яка трималась досить непогано. Ну, довгенько, не день і не два, довше. Цьогоріч же кущ наскільки потужний, хоч і политий, але политий не завчасно. Треба було ще поливати, знаючи, якби я знала, чи то якби знаття, я би поливала наперед на кілька там тижнів, щоб там волога все-таки постійно накопичувалась, накопичувалась. Я припускаю, що їй замало вологості, тому вона ось тільки розкрилась там день-два, вже підпечена. Так, сонячна активність висока, дуже спека, ну 25-27, дещо сонце ховається за хмар, є вітерець. Навіть щось гриміло і крапало, не знаю, 5 крапель може впало, і все. І на тому все. Тому ось так, тому воно бідне страждає, але хоче показати красу і квітнути. Квітка така цікава досить. Ну, так, досить вільно розміщені пелюстки, немає якогось такого, що от прямо так чітко по колу йдуть чи що. Ні, якось так досить цікаво розміщені. От. Є більші, є менші, до речі, та ось, бачите, ця менша, тут не буде більше, ніж дві долоні. Хоча, може, вона ще буде більше розкриватись, бо вона тільки почала розкриватись. Ось, тому, та, різні, ага, ось п'ята, та. Та, ну, ця найостанніша розкривається, тобто вона ще буде і буде нарощувати і дорощувати. Гарний сорт, високий. Я його посадила попереду Чаклунки, і от помилилась, треба, тобто такий сорт, оцей Геркулес, його давати десь на задній план, якщо це є багато такі шарові, багаторядові насадження. Так само, як Героям Небесної Сотні, вони в такий, якби, ну, в задній краще крайній ряд підуть, бо, ну, дуже потужний кущ. Він мені заступить ще одну красу, чаклунку, досить швидко, я так бачу. Чаклунка, неймовірна краса, точно раджу. Це лише другий рік, але не злічити квітів. От я навіть не знаю, треба було раніше порахувати. Оце все темніші, ну, видно по розміру квітки, та оце все її, це лише друге квітування. І минулоріч була одна квітка, одна квітка, а цьогоріч дивіться, що робиться. Не всі пуп'янки відкрились, там ще штук зо 4, може 5 не відкриються, замалі вже пуп'янки, бачу, що. Але це щось неймовірне, це щось неймовірне по кольору. Ароматна, запашна, вона дуже цікаво відкривається. Ось я, ага, оце, мабуть. Вона таке має цікаве, от коли вона тільки відкривається, навіть отак ось. Ось тут пуп'янок, він починає відгортатись. І такий, отак як півня, мабуть, є, та, оцей чуб, от отаке воно все щільне, починає прорізатися, відгортатися. Наскільки цікаво, потім видно оцю цю кулю з пелюсток, які так ніби гофровано скручені, як ніби гофропапір, і от з гофропаперу зробили таку квітку півонії. Ну і, звісно, нижня така тарілочка, на якій лежить оця куля. І прилетіла бджілочка працювати, ми їй не заважаємо, <laughs> робимо свою справу, вона робить свою. І потім, коли вона вже відкрилася, це все досить швидко відбувається. Там за день, півтора, воно так перетворюється, і треба встигнути зловити саме ті форми, які я вам розказую, бо воно стає досить вже потім, ну, не є аж звичайна, але не видно отого такого, от чітко такі хвильки якісь так ідуть. Ну, так цікаво складено, я не знаю, як це розповісти словами, але візуально, коли ти садиш ту півонію або бачиш її, так, відразу помітно, що там досить цікаве йде відгортання пелюсток. Ось, ну і потім ось просто вона підростає, вона робиться все вищою і вищою, якщо порівняти там з іншими, та робиться вищою і вищою, наростає висоту, робиться більш розтріпанішою, бо тут, наприклад, щільніші пелюстки складені, та, а тут уже вона більш така розтріпана, дещо там, не знаю, може схожа на інші якісь півоні. От зверху один вид чи вигляд вона <laughs> має, збоку трішечки інше, по-іншому вона виглядає. Але дуже висока квітка, ну, така форма квітки, що вона височезна, вона височезна. Колір неймовірний. Я дуже люблю такий колір в півоніях. Ну, це щось. Кущ широкий, кущ уже точно більше метра в ширину.
Квітів багато, квіти будуть триматись. Знову ж таки, я якраз ось нещодавно вилила під неї ще лійку води. І от буду підливати, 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 бо я дуже хочу, щоб вона квітла і тішила мене своєю красою. Зараз спробую відзняти з якогось, може, ракурсу. Загально ще якийсь такий кадр, якщо не впаду, тут ні за що не зачеплюсь. Ось оце чаклунка. Оце все вона в кадрі. Дивіться, щось неймовірне. Прекрасний сорт, прекрасний. Ось оце не знаю, що втратила я назву і не можу знайти, ну, що я таке замовляла, не знаю. Не знаю, що це таке, щось квітне. І ходімте ще до інших півоній. Теж тут уже майже всі будуть без назви. Назва втрачена, назва втрачена, назва втрачена. Оце висока мені по груди, і вже бачу, воно Ленка там шкодить. Вони всі з сортами, але повтрачала я назви. Ой, я зачепила за колючку трояндову. Тепер як би то назад відкрутитися. Зараз перепрошую. Ой. Взагалі пахне вона дуже-дуже насичено. Я навіть коли купляла оцю частину, засаджувала півоніями, то в мене були такі якби побажання і вибір такий, так, якби, аргументи чи то критерії, за якими я відбирала півонії, підбирала сюди. Я хотіла дуже запашні півонії, і ось тут вони і є. Дуже запашна, дуже-дуже запаморочливо запашна півонія. На вигляд досить проста, але на колір і смак не хочу образити тих, кому така півонія дуже гарна. Абсолютно завжди поважаю смаки, думки людей. Просто на мій смак квітка запроста, а от аромат неймовірний. Висока, кущ потужний. Ось така цікава. Кремова серединка поєднана з ніжно-рожевим обідочком. Так, що у нас тут іще? Розквітає Bartzella. І то півонія, і то гібрид. Одна єдина в мене, і то півонія, бо всі інші трав'янисті в мене. Bartzella. Перша квітка. Не буде багато, на жаль. На жаль, я не знаю чому. Ну, я підгодую після проквітання її. Кущ нарощує гарно, наростив дуже гарно, але дуже мало пуп'янків. Я очікувала більше, і минулоріч було більше. Хоч кущ був менший. Щось із коралів, як я казала, не знаю. Я вже показувала її, коли про підгодовування залізом, обробку, точніше говорила, показувала її. Дуже гарна, теж, звісно, міняється її барва. Ось вона початково така, навіть ще насиченіша. Початково, потім вона висвітлюється. От там другий, третій день вона висвітлюється. Вже ось помітні по центру, тобто ближче до країв пелюстки, зверху вони вже висвітлюються, стають світлішими, світлішими, і вони будуть ще світлішими. Я попробую ходити поміж них і знімати. Ще одна краса біла, теж без назви, дуже щедра, кущ підріс, але то вона в мене в такій землі досить тяжкій, в такому ґрунті, мабуть, я її все ж таки восени викопаю.
Посажу по всіх правилах, бо вона показує потенціал і так, хочу, щоб вона розросталася. Мені краще насправді. Може вона, може, бо вона з 20-го року, чи то з 19-го, вже навіть не пам'ятаю точно, можна і з 19-го, ну міг би бути більший кущ уже до того часу. Он ще буде кілька квіток Bartzella, тут без назви, тут без назви, просто рожева, не пахне, до речі, майже не пахне, тому, може, я візьму її комусь подарую, а собі посаджу щось сортове, бо в мене ще є кілька уподобань таких дуже якихось сортових півоній. І це теж сортова, <laughs> але маю на увазі якісь такі, от є в мене деякі уподобання, хочу посадити, не маю вже де тулити, але от можу поміняти. Цікаво, цікавий гарний колір, ніжно-рожевий. І ось White Cap. Перша квіточка, лиш посадила восени. О, перша, то буде ще одна. Ну це вже ні, це вже треба забрати. Отого. Хоча вона і так сил витратила, але вона не відкриє. Але ось, прошу, одна єдина, перша, точніше, буде ще найменше друга. Ось перша квітка непогана, сформована повністю, невеличка. Я думаю, це їй не її оригінальна, тобто не її найбільший розмір. Думаю, вона буде більша і краща, просто коли зміцниться. Ну і погода, звісно, що ж. І тепер, думаю, мабуть, іду сюди. Те щось дуже гарне, дуже, дуже яскраве. Ага, бачите, ще не поприбирала все. Накривала гортензії, бо були заморозки нічні, і не поприбирала камінчики. Отже, дуже гарна півонія, насичена, яскраво-рожева, ну просто неоново-рожева, вирве око, ще так можна сказати, рожева. Дуже прекрасна, дуже, дуже, дуже гарна, чарівна, суцільна півонія. Але не знаю точно, яка назва. Бо я купляла і Канзас, і Авіатор Блеріо, і там, не знаю, ще, ще, ще. Вони є багато схожих по кольору, по зовнішніх там частинах пелюсток. Досить схожі, і так хто зна, який точно сорт. Festiva Maxima теж одна з улюблениць через те, що вона, ну, ніби досить така звичайна, але все одно незвична. І там теж он а може не шкідник, не знаю. А ось оцю рожевуватість вона має, ось тут по обідочку така рожевуватість, але квітка здеформована, не вистачило вологості, напевно. Дуже гарний кущ, потужний, минулоріч був потужний, і цьогоріч потужний, і буде квітнути. Навіть є бічні, бічні не заквітнуть, нема сили. До речі, я так їх позабираю. Так, добре, що я прийшла знімати, побачила, що треба позабирати. Зараз я ще обійду її дещо з іншої сторони, покажу з іншого ракурсу. І тут ще одна краса. Взагалі, я її садила як Angel Cheeks, але мені вже писали, що не Angel Cheeks. Ну, це не її квітка, ні-ні-ні. Ні в якому разі не хочу сказати, що це точно її квітка. Ні, вона ця здеформована.
Вона дуже швидко зав'язала пуп'янки, одною з найперших, і потім були різкі перепади температур, потім був один заморозок, і потім через якийсь час другий. І я так припускаю, що оці температурні гойдалки, оці перепади заморозки, вони їй не дуже були добрі, і так виглядало, що вона навіть може не розкриється. Вона розкрилась, але вона дуже здеформована, вона набагато краща може бути. Можливо, оці квіточки покажуть щось краще, побачимо. Але, що я хочу сказати, вона пахне так. Я забула, що вона так пахне. В неї такі цікаві нотки, ну зовсім інші, ніж в інших півоній. От я просто, якби, ну, дуже замилувалася, зачудувалася її пахощами. Це щось неймовірне, неймовірне. То побачимо. Розквітне, в неї дуже гарна і дуже цікава квітка, і вона міняється під час квітування свого дещо. Ну, отак, може, Festiva Maxima покажу ще. Все одно видно агроволокно. <laughs> Ось, краса, краса. От цікава вона тими рожевуватостями, вклиненнями рожевуватості на білий фон, на білу основу пелюсток. Цікава, цікава. Не пам'ятаю, чи пахне, мені здається, що так. Так, запашна, дуже гарно пахне, дуже запашна. І ось така гарненька. Я її підв'язую. Підв'язую, десь посередині куща вдалося підв'язати під ту підпорку, яка там була готова, бо вона, ну, дуже така з високих, і мені так видавалося, що вітер її може вложити ось ту красуню. Все, ще не все, до речі, квітне, ще точно квітнутиме. Не знаю, чи всі знають. Ні, квітнутимуть ті, мабуть, що я не знаю нас, тому буду просто прогулюватись і показувати вам всіляку красу. І надію, що я не занадто вас перегружаю своїми розмовами і своїми відео, особливо без вказання сортів. На жаль, не думала я про кар'єру блогера чи блогерки, коли я висаджувала свої півонії. Тому так, дякую дуже вам за увагу, дякую вам дуже за відгуки, за підтримку, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!